Я всіх вітаю. Ми сьогодні на риболовлі. Їхав я на один залив від Дніпра. Приїхав і дивлюсь, що так, що людей зовсім немає. Немає зовсім людей. Що там по льоду цікаво. Льод наче нормальний. Сьогодні будемо пробувати судачка і окуня. Водичку вже дають. Льод хрустить.
Так, друзі, щось пробігав метрів двісті за холотом. Я зовсім риби не бачив. Там вон на плітку збираються хлопці. Зараз тут перевіримо і що на косу підемо. Льот сантиметрів сім. Тут набурили, мабуть. Тут може якась коса йде. Не розумію просто. Зараз подивимось. Да, на плітку збираються хлопці. Так, хлопці, перший. Перший єсть. Бачив, дуже довго він крутився. Поміняв тільки колір. І одразу. Отакі хлопці. Отакий судачок. На такого мікрона. Ну, я такого заберу. Вибачайте, вдома риби немає. Так що вибачайте. Довго крутився під, під приманкою. Ну, такий грам сімсот. Хай буде. Отакий мікрончик. Я купив його, не пам'ятаю, який магазин. Не знаю, видно на камеру, не видно. Отакий. Бачив його на ехолоті.
Поставив такий рожевий, нічого. Піднімався, бо я його бачив, він піднімався, але щось не хотів брати. Опускаю десь сантиметрів тридцять до дна. Люди сходяться, мабуть, на окуня йдуть. От хлопці з одної лунки судачка забрав і більше не було підйомів. Зараз ще пошукаємо. Fish ай ді или флешер. Флешер обираємо. Пускаємо, дивимося, що на дні є ж. Якась риба ще немає. Тут нічого немає. Зараз тут дивимось. Ось тут на дні щось є. Переходимо в режим Pro. Pro. А будемо пробувати. Да, щоб тут є гарний судак. Я знаю, що він тут розказував, що він є.
Не знаю, закрив рот свій. Вже десята година. То хоч якісь були підйоми по дві, по три штуки. Зовсім нічого. Тут у нас було десять метрів. Тут п'ятнадцять. Спробуємо. Там чотирнадцять. Получається чотирнадцять, а тут у нас десять. У нас десь перепад тут іде. Спробуємо, подивимося. Да, зранку прийшов, <clears throat> пробіг вдоль берега, нічого не було. Побачив після буру лунки, так, ну, в наліччі. Думаю, спробую. І на другій лунці в мене стався перший підйом, потім через хвилини три-чотири знову підйом був. Я тільки міняю колір, у мене сталася покльовка одразу. Получається там чотирнадцять, тут на десять з половиною. Перепад хороший. чотири метри, грубо говоря, значить десь тут коса йде. Я думаю, він десь, може, часу дня. Ну, я думаю, до часу дня не буду тут сидіти. сидіти. Погода хороша, але щось нема бажання. О, так, тут дно знайшов. Постукали. Припідняли. Все. Раз п'ять підкину зараз, подивлюсь. Буде якась реакція чи не буде. Так. Я секунд п'ять зроблю паузу. Підрив. п'ять-шість пауза. Підрив.
Да, водичку піхають страшно. Немає. Немає ніякої реакції. Так, друзі, будемо завершити нашу рибалку. Щось зовсім нічого. Якийсь підйом. Блін. Піднявся. Ну давай же, що ж ти? Піднявся на балансир і спускається. Брати не хоче. Не хоче брати і все. Так, друзі, все. Будемо сворачуватися і їхати додому. Все, хлопці, всім пока.
Так, друзі, порибачили трошки. Зранку підйоми були судачка. Зараз теж підкидає балансира, трошки, ну, піднімається. Ну, йде не бере, може щас поміняє колір. В общем так, все, друзі, всім пока, бережіть себе, все буде Україна. Кому таке відео сподобалось, пишемо, ставимо лайки. Всім пока.